Доброго дня, друзі! Рада всім, хто завітав на мій канал «Мисливці за скарбами». Мене звати Ніна, і я колекціоную предмети ужиткового мистецтва, переважно двадцятого сторіччя. На цьому каналі я ділюсь своїми знахідками, які, ну, якими я поповнюю колекцію, в більшості з порцеляни, а також з інших матеріалів. Нещодавно я захопилась біжутерією, напевно, тому що менше місця займає, і збираю прикраси з гранатами. Тож приєднуйтесь до нашої спільноти мисливців, підписуйтесь, будь ласка, на мій ютуб канал. Залишилось зовсім трішечки до одної тисячі підписників. І якщо маєте бажання приєднатися до нашої групи в Телеграм, буду рада, якщо будете теж розміщати інформацію щодо колекціонування, а також я з задоволенням подивлюсь на колекцію своїх підписників. Розміщайте свої знахідки, мені так завжди цікаво. Сьогодні відео розпаковочка. Полювала я на просторах інтернет, на ютуб барахолці та пару предметів придбала на ОЛХ. А дещо мені подарували. Почнемо, як завжди, з самих дешевих придбань і будемо рухатись до найдорожчих. Саме дешевше мені обійшлась ця тарілочка чарівна. Всього лише в двадцять гривень. Це баранівка, друзі. Клеймо п'ятдесятих років, трошечки стерте, але я думаю, що ви бачите. Я збираю старі тарілочки, і мені стало цікаво, ну, вона якось так виглядала дивно, дуже схожа мені була на фаянсову, і я була дуже здивована, коли продавець сказав, що це стара баранівка. Вона просто схожа на фаянсову. Але, може, це така форма для щоденного вжитку, от робили такі більш міцніші, товс-, ну, товстими. Ну і вона така важка, як по зрівнянню з порцеляни, от тарілочка такого ж діаметру. Малюнок надглазурний, нанесений вручну, дуже простий і милий. Абстракція, на мій погляд. Така чарівна тарілочка поповнила мою колекцію. Чомусь переважно баранівські. Ну, хоча я сьогодні ще вам покажу одну красуню. сорок гривень мені обійшлась чашечка. Чудова чашечка. Це Тернопіль. Клеймо відповідає, ну, ставили з шістдесят шостого по сімдесят шостий рік. Друзі, я розумію, чому багато з блогерів збирає порцеляну тернопільського заводу з таким клеймом, дуже от гарної якості. Чашечка, оце такі копійки, як, ну, на мою думку, то я просто в захваті. Вона така гарненька, дуже гарне виконання, стримана така деколь, а яка білосніжна порцеляна.
Просто чудово. До речі, я помітила, що на цьому заводу, по цьому, саме по цьому заводу, сортність має значення. Якщо перший сорт, то чашечка просто в ідеальному стані. Щось в мене сьогодні фокус якось збивається. Ось така вона гарненька. Друзі, це блюдце не до неї, я так вже нам в поміч. Бо у нас сьогодні будуть ще поодинокі чашечки, тож я вирішила його використовувати, бо воно класичне. Друзі, кому потрібен каталог Тернопільського заводу, скачайте в нашій групі в Телеграм, я нещодавно розміщала. І велика подяка каналу Українська вінтажна порцеляна, що поділились, де скачати. Дуже вам вдячна. Наступна чашечка городниця обійшлась мені в п'ятдесят гривень. Я не змогла її не придбати. Так, вона проста, але водночас, за що я люблю городницю. Цікавої форми, така Г-образна ручка мене чіпляє. Так, дивимось одразу клеймо, буду забувати. шістдесятих років купольна городниця. Така, ну що тут сказати, от маленька чашечка для напоїв, може для молока, чудовою деколью, ромашок, яскраве таке напівкриття. Вона мені просто чарівна. І, до речі, тоненька. Гарнюня. Так, далі рухаємось по ціні до ста гривень. Мені обійшлася ця тарілочка Коростень. Я думаю, тут десь діаметр, вона підставна, я думаю, десь двадцять чотири сантиметри. Клеймо. Це друга половина п'ятдесятих років. Друзі, я бачила, що вона вживана, що є стертість позолоти, але вона дуже гарна взагалі, просто чарівна. Я її придбала не для користування, а для колекціонування. От мені хочеться досліджувати цей період і мати в колекції різні тарілочки. І в більшості мені зустрічається саме Баранівка та Коростень чомусь. Ну, так от і почала. Так і вийшло, почалось, почалась моя колекція тарілочок з цього. Але я не люблю виключення, якщо будуть зустрічатись, ну, такі старенькі теж от тарілочки інших виробників, я, ну, українських виробників я буду з задоволенням купувати. Ну, в цій тарілочці мені дуже сподобалось саме ніжні квіточки, люблю от такі відтінки рожевого, вони нанесені, цей малюнок нанесений вручну.
Така щось губиться фокус. Отакий хвилястий край. Подобається мені. Може, мабуть, цю тарілочку хтось дуже любив. Бо щось вона така прямо аж залюблена, закохана. Хтось її так з задоволенням користувався, да? Так, чашечки далі йдуть теж сто гривень. Мені дуже подобається ця чашечка стара Баранівка. Вона дуже чарівна, просто як по мені дуже подобається, з малюнком квіточки, бачите, тут всередині. І думаю, що зображені фіалки, народна назва братки. Чашечка вживана, є схід в багатьох містах позолоти. Але я так давно хотіла придбати таку чайну пару. Мені особисто дуже до вподоби це виконання. Ну, такий малюнок, в мене таке буває, що я щось купую в не дуже гарному стані. А потім щось може притягнутися в кращому. Ну так, на сьогодні от радію і цій красуні, от, бо, чесно кажучи, от, у неї таке гарне оформлення, неймовірний ручний розпис, мені дуже подобаються ці кольори, чудове поєднання, правда. Ну, от що саме найкраще, це дає нам природа. Так що я думаю, що цим саме захоплювались митці, які створили таку гарну чашечку. Я її особисто так люблю. Друзі, я вам сказала, що ні, що це кінець сорокових, початок п'ятдесятих років. Так, якщо от не почну з клейма, потім обов'язково відволікаюсь, <laughs> бо тому що все, що я купую, мені дуже подобається. І я так, так само, як і вам показую, сама з задоволенням це все на це дивлюсь. Фіалки дуже гарні, вражають різноманіттям кольорів, і це поєднання, чесно вам скажу, моє улюблене, от саме фіолетового та лимонно-жовтого. Я думаю, всі впізнали форму бе п'ятдесят три по її такою хвилястому низу. Дуже-дуже гарна чашечка, просто красуня. Дуже хочу таку, ну, щоб була до неї пара, думаю, може буду. І знайду обов'язково. Друга чашечка полонна, вона вже в кращому стані, е, хоча вони в одну ціну. Клеймо ставили таке з шістдесят четвертого по сімдесят четвертий рік, вона добре збережена. Я тут, до речі, не побачила ніяких недоліків. Яскравий представник шістдесятих років, от по оформленню, малюнок такий, а абстракція, такий, кожен для себе побачив щось своє. І малюнок виконаний вручну, чашечка тоненька, вона вся світиться, гарненька чашечка.
Е, ну, яскравий колір от, притягує око. Ну, от спробую пошукати блюдце. Ну, можемо спробувати з цим класичним блюдцем вам продемонструвати, як вона виглядає, якщо була в парі. Мені подобається дуже. Спробую пошукати блюдце. От, друзі, подивіться, які вони от з різних періодів, да? І водночас вони мені обидві дуже подобаються. Я можу от віддати, як то кажуть, одні й ті ж кошти за різні абсолютно речі. І, ну, не, не, вже зараз на цьому етапі колекціонування для мене не так важливо, якщо стер, потертість позолоти. Але якщо мені подобаються предмети, я залюбки, залюбки їх купую. Далі рухаємось. Предмети до двохсот гривень. Ну, цю цукорничку Довбиш, красуню я придбала на о ел ікс за сто п'ятдесят гривень. Дуже добре пам'ятаю, бо вона без кришки. Друзі, окремо цукорниці я не збираю, але для ведення каналу от купую недорогі, особливо якщо от, ну, такі різні форми. Ну, от сама форма де один у мене немає, окрім, ну, може, от в Кобальт я подарувала її мамі на згадку про сервіс, який був у нас в дитинстві. І, ну, я думаю, що будуть приймати участь в битві титанів. Я знаю, що важко знайти кришки, але якщо навіть зустрінеться просто от біленька потрібного кольору і, і ну, нужного потрібного діа-, діа-, діаметру, то я обов'язково буду купувати. Ну, тому що, в принципі, знаєте, от як часто ми звичайне біле блюдце використовуємо, да, для чашечки, і це непоганий вихід для поодиноких чашок. Те ж саме, я думаю, що треба зберігати спадщини, купувати такі предмети без кришок і просто підшукувати, щоб підібрати можна. Цю красунечку цукорницю я придбала за неймовірного ручного розпису. Такі приємні квіти, яскраві. Вони мені такий букет, як живий. Я зустріла в інтернеті інфо, що найменування от саме цього декору один дріб двадцять п'ять. Що це означає, хто знає. До речі, якось на барахолці придбала блюдце, от саме е, таке, з таким е, малюнком, е, з синіми квіточками. От тепер <laughs> залишилось придбати кришечку та чашечку. Цукорниця в гарному збереженні. Є трохи там схід позолоти, але от там, де саме такі вразливі місця на ручках немає сходу позолоти. До речі, знову з вами Як то кажуть, повертаємось, да, до клейма. Ну, бачимо, що клеймо відповідає саме п'ятдесятим рокам, бо червоний кольором, і що це не перший сорт, а буквочка В. Давайте роздивимось, це важливо, тому що це нам каже, що це саме не шістдесяті, а п'ятдесяті роки, кінець. Ну ж, я думаю, радію дуже її. Взагалі скоро не буде чим змагатись в битві <laughs> титанів на каналі. Я чомусь купую цукорниці останнім часом саме Довбиш. Ну, що поробиш? Ну, мабуть, це просто така от любов, тому що я знаю, що в мене Довбиш багато цукорниць, але я чомусь купую, купую все одно саме Довбиш, хоча я не збираю. Якщо для каналу, тоді питання, що будуть змагатися одні цукорниці Довбиш, ну от вам, наприклад, ще один, <laughs> як то кажуть, доказ, ще одна красуня Довбиш. Ну, і, до речі, тих самих років. Знову ми повертаємося до клейма. Ну, бачите, з зеленим кольором другий сорт. Вона трошечки в гіршому стані. Тут вже більше потертість позолоти. Але вона мені зустрілася за, за весь час колекціонування перший раз. Тож я роблю висновки, що вона рідкісна. Форма, форма нам вже така зустрічалась, досліджували на каналі. Ну, вже я вам казала, що я не знаю ні назви, ні е, от автора форми. А от інформація з інтернету, от найменування декору, я думаю, що це цікаво, що е, називається «Український орнамент номер двадцять чотири квіти» з каталогу сорокового року. І українська вишиванка з робочого заводського альбому. От так. Ну, мені особисто здається, що назва українська вишив, ну, вишиванка дуже підходить. От, е, е, в оформленні, да, ми бачимо, тут так цікаво, використовуються традиційні е, українські колі, ну, от, кольори вишивки, да, червоний – то любов, а чорний – то журба. Це наш код нації. Тому, незважаючи на схід позолоти, залюбки придбала, е, ну, дуже, дуже радію. Якщо зустрінеться така чайна пара, то я ж, звісно, залюбки придбаю. Деякі предмети от хочеться мати, ну, хоча б як, знаєте, як частина сервізу, тому що, ну, дуже-дуже подобається. Хоча я не збираю сервізи, але якщо мені дуже щось подобається, я залюбки знаходжу і місце для цього. Так вдалося придбати ще у цього ж постачальника, мого постійного, вершківник. Я вже їх збираю, тож я зраділа, як дитина, вершківник набагато, до речі, в кращому стані. Позолота краще збережена. Ну, дуже гарний.
Ну, я просто роблю висновок, що цукорницю, напевно, користувалася, вершківником ні, тому що він, напевно, стояв в серванті, бо дуже ж гарно виглядає. Якщо ви звернете от увагу на виконання його, до речі, тут така висока група складності, дев'ятнадцята. Ну, я просто дивлюсь, що коли його роздивлялася, що я бачу, що лінії нерівні, вони е, по золоту нанесені вручну. Е, ну, а от якщо роздивитись, от, це така от імітація вишивки, да, то я бачу, що нанесення фарби от через трафарет, а от всі інші підмальовки от виконані вручну. Просто виражає малюнок з двох сторін однаковий, такий просто красунчик. В мене така вже колекція саме довбиських вершківників, що я думала на днях, що з предметів, ну, от виставити на полицю барахолицю, і так захотілося мені саме <laughs> довбиські вершківники, такий буде парад красунчиків. Виберемо найкращого учасника для битви титанів. Я що збила фокус, друзі, ну вибачте, буду сьогодні так постійно його поправляти. Така краса. Далі презентую вам чашечку Дульово. Ну, якщо я і купую предмети, які виробляли на території Російської Республіки на той час, ну, до розпаду Союзу, то тільки якщо по низькій ціні. Ну, так і цього разу вона мені дісталась дешево, ну, як для такого об'єму, я навіть не знаю, скільки тут об'єм, але мені здається, точно п'ятдесят, ой, п'ятсот мілілітрів. І ну, саме за цього вирішила придбати. Ну, колись були от, в одній країні, так, то і маємо спільну спадщину. Ну що ж, хочу виділити, так що це, ну, головне, це великий об'єм. Я люблю саме використовувати для чаювання великі чашки, гарне криття яскравого такого зеленого насиченого кольору. Думаю, що на чашці зображена полуниця. Виконаний в техніці широкими такими мазками. Не буду приховувати, що оточуючи себе саме зараз такими яскравими предметами, як ковток свіжого повітря. Піднімається настрій. Хоча, чесно кажучи, якщо порівнювати от саме мої от особисті вподобання, е, да, то мені більше подобається от такий розпис. Коли детально от промальований так малюнок, кожна квіточка так. Ну, будемо порівнювати на каналі, для того і купую різних виробників. Ну, завжди ж цікаво, і різні техніки, і різні форми. До речі, така форма мені теж перший раз зустрілась.
Такий. Тут є навіть рік. вісімдесят сьомий рік. Перший сорт. Ну, вона, до речі, чудово зберіглась. Ну, хоча вона ж не така старенька, да? Якщо порівнювати, коли до нас доходять предмети з п'ятдесятих років чи з дев'яностих. Ну, друзі, пишіть в коментарях, що подобається саме вам. Я з задоволенням читаю всі коментарі, всі коментарі без виключення. І будемо рухатись далі. Предмети, ціна придбання яких сягає до трьохсот гривень. Друзі, непомітно для себе зовсім я, ну, не планувала. Почала збирати соусники. Я навіть їх раніше якось так дарувала, які були в мене, в мене в колекції, я щось була впевнена, що їх не буду збирати. Ну, <laughs> але колись придбала такий коростень соусник, і потім як почалось, що і, не знаю, от побачила, знаєте, я навіть от не знаю, чи може виросте щось з цієї колекції, чи може я скоро зупинюсь, ну, чи я маю на увазі, чи не буде в мене така велика колекція соусників. Побачимо ще. Ну, саме цієї форми в мене є вершківник. І коростень, і з таким самим клеймом. А, вот. Але і, теж з деколью. Але чому я його придбала? Зараз вам покажу. Тому що, пам'ятаєте, я от на каналі вам показувала, ну, поділилася з вами сервізом Баранівка п'ятдесятих років. Тож, запам'ятала, запам'ятала декольку. І так, на, на мою радість, я була права, цей соусник з такою самою деколею. Уявляєте, як класно, коли в мене є е, такий сервіз е, з цими десертними тарілочками, а тепер ще буде і соусник. Ну це ж взагалі ж клас. А тепер, якщо я знайду ще інші предмети з цього сервізу, то, уявляєте, буде зібраний столовий сервіз. Ну, дуже гарно соусник зберігся, в дуже гарному стані. Тож тепер буду шукати тарілочки більшого розміру. А можливо, ще й супницю. Ну все, тепер я в пошуках, тепер загорілась. Так, і остання знахідка на сьогодні придбана з о ел ікс. Не знаю, друзі, чи буде вам видно тріщину. Це, як то кажуть, жаль. Ну, що робити? Жаль. Друзі, ну, чесно кажучи, це моя провина. Вже досить великий досвід от покупок з о ел ікс. Я завжди собі казала, що, ну і кажу, що якщо я бачу, що профіль продавця, ну я маю на увазі от асортименти там для продажу, ну, не, не продаж самої однієї посуди, то, ну, але щось інше, наприклад, цього разу от були вінтажні меблі, тут десь загубилася ця чашечка. То я завжди собі кажу, що треба, щоб писати, що упаковка за мій рахунок, от новою поштою, Да, бачите, яка вона прям на весь цей, ну, ще й на самому видному місці, ну, капець. Цього разу я просто забула попередити продавця, і прийшла мені чашечка в такому подарунковому кульочку, тоненькому, так, воно якби і начебто і е, цей е, плотний такий, знаєте, як під картон, але ж кульочок. <laughs> Неплотна була зверху обмотана плівка з бульбашками, ну і маємо те, що маємо. Чашка Довбиш, друзі, ну, можливо, ну я думаю, що це все ж таки виконана вона до ста п'ятдесятиріччя е, народження Шевченка. Тож припускаю, що десь виготовлена була до шістдесят четвертого року. У мене вже є в такому художньому оформленні тільки виробник Купольна городниця. Тож я дуже захотілося придбати мені так, розширити колекцію, знаєте, придбати з іншою формою, бо тут інша ручка. Ну, буде з тріщиною. Вона мені обійшлась недорого, то на мою думку, ну так, на мою думку, просто недорого. Бо я ж знаю, що всі зараз якось так Шевченко в тренді, так, не дешевий посуд. Е, і, ну, не знаю, може просто це такий, знаєте, досвід, я сподіваюся, що не вчить мене брати відповідальність на себе, вірно оформити замовлення. Тому що я усвідомлюю, що не всі розуміють, що порцеляна – це як скло. І все ж таки пакувати її треба як скло. Тому що я могла і по дорозі додому тріснути, зараз світла немає, пропадає, тому і могла і так міцно тримати, <laughs> знаєте. То думаю, де таке все, отаке, друзі, на будь-якому етапі могло статися, тому, звісно, я віддаю перевагу знайомим продавцям, які гарно пакують. От, наприклад, що ніколи не, не буває з моїм постачальником через Ютуб канал. От я купую одного самого, того самого постачальника, завжди гарне пакування, що дякую за такі чудові гарні речі. А, чуть не забула про подаруночок, дивлюся, думаю, щось, щось точно забула. От такий чудовий подаруночок отримала від колеги по захопленню Олесі з каналу Sunny Side Львів. Цей красунчик виробництва Мінського, покажу вам клеймо порцеляного заводу. Ну, він рідкий, рідкий гість в наших краях, оформлена дуже стримана, але форма цікава. Дивіться, яка тут ручечка цікава. Тож я йому дуже радію, велика подяка Олесі зі Львова за подаруночок. І в кінці відео традиційна велика подяка всім, хто задіяний в обороні країни. Низький уклін славетним воїнам, хто відстоює наше право жити, ну, жити в незалежній країні. А також хочу подякувати всім, хто мене дивиться, коментує. Я дуже ціную своїх підписників, не приховую, що мені приємне спілкування, ну, спілкування з однодумцями, тому з задоволенням читаю ваші щирі коментарі. Всім бажаю миру і добра. Зустрінемось в наступному випуску на каналі. А наступний випуск, повірте, я готую шедеври. Буде цікавий. Всім пока!